Не б'є, а орден б'є.
Священнослужителі Української Растафаріанської церкви
Рутмани Растафаріанської церкви України.
сьогодні будуть читати молитву, проводжати DIZELя.
Олександр Чижов, президент Української конопляної асоціації України. Запитують у нас, що за культ Растафаріанська церква України?
Та вже бачив.
Та нам все понятно.
Це наша крута церква.
Десь впливало в інстаграмі.
Ні, в Тіктокі ми з вами, мабуть, бачились.
Було таке.
Я Konopleved, а ви, я знаю, Арутюнов Олександр.
Українська Растафаріанська церква.
Ой, вибачте, а що, вибачте.
Конопли, привет. Привет, я прошу.
У меня просто, знаєте, вже 12 аккаунтів знесли. Я там мелькаю все время.
Konopleved, да, постоянно.
Я вас бачу, дуже достаю, а ви везде.
Так ви чи
Останній чек. Останній чек.
бажання людям, чи
Чек, чек.
Ми хотіли, ми ж це церквою робили для того, щоб захищатися.
Чек. Останній чек.
Зараз провозгласить цю молитву.
Друзі, сьогодні ми зібралися провести останню путь Андрія. Джа супокійний, прийми душу брата нашого, Андрія Дизеля, музики Green Grey. Даруй йому спокій і світло жити у променях Сіону, осяйним благодаттю Твоєю. Хай пісня його лунає у вічності, як молитва серця, що не стихає вщент під дощем правди. Хай музика лине в просторі й часі, нагадуючи про душу, яка живе у вібраціях любові. Джамінь. Друзі, ми стоїмо перед таємницею переходу душі, перед душею нашого брата Андрія, який своїм життям і музикою торкався сердець людей. Його пісні були не просто звуками, вони народжувалися з любові, болю та пошуку світла. Музика Андрія єднає нас навіть зараз, коли його тіло спочило, але дух продовжує звучати в гармонії творіння. Бо той, хто творив із любові, не вмирає, він лише переходить до іншого виміру світла. Нехай Господь прийме його душу у спокій Сіону, де не буває темряви й забуття, а лише світло істини й краси. Нехай пам'ять про нього надихає нас жити чесно, творити щиро, любити безумовно. Мир і вдячність Андрієві, його музика буде звучати доти, доки звучать серця людства. Спочивай з миром, Андрію.